І всім привіт, з вами Tofin, і це продовження проекту перших сил. Сьогодні я апну шість тисяч кубків, виконую купа квестів, відкрию дуже багато стардропів і ще багато-багато чого цікавого. Тому залишайся з нами, став лайк, підпишися на мій канал і бажаю приємного перегляду. Погнали! І почнемо пуш із виконання квестів. Перший квест, який хочу виконати, це квест на Ріко. На нього є два-три квеста, і зараз ми їх виконаємо і залутаємо кілька наград. А в кінці ми їх всі відкриємо і, надіємося, виб'ємо легендарочку. І плюс до того я буду апати нокаут, і там теж є квести, тому я буду вбивати, так скажем, двох зайців одним пострілом. Катки йдуть, вінстрік в мене хороший, думаю, до кінця відосика я наб'ю великий вінстрік. Який вінстрік набив, я пам'ятаю, тому будемо дізнаватися разом. І ми апнули уже п'ятдесят-п'ятдесят кубків, дуже красиве число. Тепер ми апаємо далі, апнули п'ятдесят кубків на е, Ріко, виконали ще одну карточку, і ми, заліта... ми виконали два квеста, і нам залітає тисячу жетонів до бравлпаса. Тепер виграли ще одну каточку, і ми виконали ще один квест, це нанести урон за Ріко, і нам залітає ще плюс п'ятсот жетонів до Бравл Паса. І ще тим часом у нас уже десятий вінстрік, це маленький ювілей. Тепер наступного персонажа це буде Стю, і будемо його апати, напевно, в ШДМ, так як там теж є квести, і якраз виконуємо на нього квести, і квести виконуємо на Стю. Виконали один із багатьох квестів, виграти принцип ворогів, залітаємо, відкриваємо стардроп, ніц не падає, як завжди. І ми апнули вже п'ятдесят, ой, п'ять тисяч сто кубків, і виконали ще два квеста, і зараз нам залетить в Brawl Pass іще сімсот п'ятдесят жетонів. І нас вже двадцять сьомий левел. І тепер виконуємо останній квест на Стю, і нас залітає іще плюс п'ятсот жетонів до Brawl Pass, і ми апнули майже п'ять тисяч сто п'ятдесят кубків. Тепер я вирішив апати Брока, на нього є багато квестів, не як багато, тільки один. Але в е, деякому режимі є багато квестів, тому лапаємо Брока, апнемо квести і апнемо Бравл Пасик. І перша катка готова, на жаль, я злив вінстрік, у мене зараз третій вінстрік, але по пушу кубків будемо його піднімати і піднімати. Тепер я перейшов в захват кристалів, і я тепер виконую квести тут. І наш п'ятий вінстрік, ми виконали квест на двісті жетонів. Тепер виграли ще одну каточку, наш шостий вінстрік, і нам лишається одна перемога, щоб виконати квести на Брока, і ми їх тепер виконуємо. З восьмим вінстріком виходимо в менюшку, і нам залітає ще плюс тисячу жетонів до Бравл Пасу. Виграли ще одну каточку, Виконали ще один квест і з вінстріком дев'ять входимо в меню і залітає іще плюс п'ятсот кредит, е, жетонів. І у нас тепер п'ять тисяч двісті кубків на аккаунті. І тепер я хочу виконати квести наступні, і це буде... Хай буде це поки, чи лишається ще якісь шість, шість квестів. Погнали апати його. З вінстріком ми дуже легко апаємо кубки і виконуємо квести. Виграли ще одну каточку, і ще одну каточку виграли. І тепер виконали квест на Нанстеурон. Виходимо в менюшку, залітає ще п'ятсот жетонів. І у нас тепер тридцятий левел на аккаунті. Тепер ми програємо, зливаємо вінстрік, всі діла знов. І тепер п'ятнадцять, п'ятнадцятий вінстрік. І я беру наступного персонажа і виконую на нього квести так само, як і на інших персонажів. І, до речі, ми апнули вже п'ять тисяч триста кубків на проєкті перших сил. І з вінстріком вісімнадцять пробуємо апати далі кубки. Ну і заодно ми апнули вже сто двадцять кубків на Дерелу і двадцять перший вінстрік. І виконали ще один квестик, і виходимо в менюшку, і у нас ще плюс п'ятсот жетонів на аккаунт. І тепер знову на блоку будемо апати в, в нокауті і будемо виконувати квести, які ми не доробили. І зі стріком двадцять два будемо апати шість тисяч кубків. Головне тільки, що ми його не злили, тому що я не пам'ятаю, який ми був вінстрік, але якщо ми його злили, то буде печально, звісно. Тепер, до речі, взяв Рікошета, і я його на сто кубків і майже виконали квестик. Тепер я взяв Тару, двадцять шостий вінстрік, шістдесят сім кубків на Тарочку. Тепер я взяв Джекі і майже виконали квест на Нестеурону, і бац, з двадцять восьмим вінстріком ми виконуємо той квестик і забираємо п'ятсот жетонів на аккаунт. І тепер у нас п'ять тисяч чотириста шістдесят чотири кубка. Майже красиве число. І тепер пішов з ЛШД апати Джесі і виконувати далі квести на даному аккаунті. І тим часом у нас вже тридцять вінстрік. Це дуже круто, це мій рекорд, мій максимальний вінстрік був двадцять дев'ять. І тепер маємо п'ять тисяч п'ятсот кубків на аккаунті. Виграємо ще одну карточку на Джесі, маємо тепер на неї вісімдесят кубків. Виграли ще одну карточку, що до ШД там теж є квести. І от Джесі вже на сто десять кубків. Тепер я взяв Емс і на вінстріку тридцять п'ять виконав на неї квестик. І забрали ще плюс п'ятсот жетонів на аккаунт. І тепер, як ми взяли Емс, я не подивився на її квести є. І які квести ще не виконав. Як, а ми квести вже всі виконали. І тепер я буду апати всіх на сто кубків, що буду апати шість тисяч кубків на проєкті перших сил. І ми виграємо карточку, але ми злили вінстрік тридцять восьмий.
Я взяв Мортиса, мені залагав інтернет і все. Мене боти тупо знищили, і це мінус вінстрік, мінус е, кубки дополнительні, і тепер трохи розчарований, будемо вінстрік вертати по чуть-чуть. І тепер я апнув Емс і почав апати вісім біта теж на сто або до п'ятдесят кубків. Ми виграли ще одна каточка і вернули десятий вінстрік, і з аутсайдером апнемо далі. І тепер одинадцятий вінстрік, остання катка, і це сто кубасиків на вісім біта. І тим часом ми апнули вже п'ять тисяч сімсот шістдесят три кубка. І тепер я вирішив, так скажем, не мучитися і апнути просто всіх персонажів на сто кубків, щоб давати шість тисяч. Так як нові персонажі в мене було багато, а двадцятий ранг апати, чесно кажучи, дуже і дуже непросто. І тому я вирішив, так скажемо, схалявити і поапати всіх на сто кубасиків і апнути шість тисяч з легкістю і з кайфом. І, до речі, тепер ми апнули вже вісімнадцятий вінстрік і апнули вже сто кубасиків на Динамайка. І тим часом у нас уже п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят шість кубків. Тепер я вирішив поапати Барлі теж на сто кубків і з вінстріку дев'ятнадцять. Поїхали! І я вибрав тринадцятий режим, щоб було легше. Апнули двадцятий вінстрік знову. І тепер легко з ботами апаємо сто кубків на Барлі. І нам лишається, походу, ще сто п'ятдесят кубків, якщо ми апнемо Барлі, то ще один персонаж на кубки п'ятдесят, і це легчайші шість тисяч кубків. Але так як шість тисяч дуже-дуже легкі, сім тисяч, як буду апати, ви будете в шоці. Через те, що я такий рекорд поставив сам собі, як тільки побачите, будете в шоці сто процентів. І тепер лишається ще кубки п'ятдесят, я доапаю зараз Тару на сто кубків, і ми апнемо шість тисяч кубків. Я вирвав теж тринадцятий режим, так як тут дуже легко. Вінстрік двадцять вісім, знов перемогли. І тепер лишається остання каточка до тридцятого вінстріку і до шість тисяч. Я взяв ще дещо було чуть-чуть хардкорніше. І поїхали, відіграємо останню катку до шість тисяч. Мінус один ботик, і ще плюс одна баночка, зараз ще одну баночку золотаю, і Ріко точно буде ГГ йому. Так що Ріко, не тікай. Ще мінус один ботик. Зараз заберемо Брока, ні, його забрав Ель Прімо. Тупий Ель Прімо від мене втік, я його добив і наздогнав, туди Ель Прімо тупого. Я розумію, це боти, але коли граєш з першою силою, все одно хардкорність деяка є. Ха-ха, от я тебе знайшов, ботик останній, це Фенг.
І ми забираємо, по-перше, сто кубків на Шелі, ой, на Тару. По-друге, тридцятий вінстрік теж на Тару. І ми забираємо шість тисяч кубків на проєкті перших сил. Я це зміг, друзі. Хоча так, я більше спущу апав тільки з ботами, виконував квести, але все одно я рахую, що це шість тисяч, що це дуже класна відмітка. І я довольний результатом, що проект перших сил розвивається, а не закінчується, як мої інші проекти. Забираємо тепер все, що ми надобули. Якщо щось випаде нормально із стардропів, я ввімкнуся і покажу, що випало. На жаль, нічого не випало, абсолютно нічого. А показувати, як позорити суперсила, я не хочу, чесно, що не бань поставить мені. І забираємо награди за путь слави, можливо, тут щось випаде. Ну, блін, рідкий, ну суперсел, ну як так можна? Забираємо ще один стардропчик, тут а, теж сверхредкий, капець. Ні, ну, стардропи точно якісь невезучі того сезону, того разу. А ми забираємо Пем. Це новий персонаж, двадцять сьомий або шостий, Епік п'ятий, ми його забираємо. І next персонаж, це у нас буде Міфік, та? Має бути Міфік, тоді Лего. Е, хай це буде, хай це буде Макс, та, Макс. У нас тих трьох найсильніша. І тепер, і тепер моя ціль буде Макс, тобто апнути вісім тисяч кубків. Бо тоді, коли ми її апнемо вісім тисяч кубків, ми її отримаємо. І, друзі, отакий він вийшов відосик. Якщо вам він сподобався, став лайк і підпишіться на мій канал. А я буду прощатися. Дякую всім за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока-пока.